Холодний листопадовий вітер гнав опале листя вулицями Чернігова. Ніна Петрівна щільніше закуталась у потертий світер і прискорила крок. До початку її нічної зміни у морзі залишалося менше півгодини, а вона ще мала забігти в аптеку за ліками для хворої матері. Ніні було сорок два, хоча виглядала вона значно старшою. Важка робота, постійні нестатки та життєві негаразди наклали свій відбиток. Утім, вона давно змирилася зі своєю долею і навчилася знаходити радість у дрібницях, чашці гарячої кави вранці, улюбленому серіалі ввечері, рідкісних дзвінках від сина, який вже кілька років працював у Польщі. Забігши в цілодобову аптеку, Ніна купила необхідні ліки і поспішила на роботу. Морг розташовувався на території міської лікарні, похмура будівля сірого кольору, від одного вигляду якої у багатьох перехожих пробігав мороз по шкірі. Але Ніна давно звикла. За п'ятнадцять років роботи санітаркою вона бачила стільки смертей, що вже не лякалася ні трупів, ні привидів. «Доброго вечора, Ніно Петрівно», – привітався охоронець дядя Толя, відчиняючи їй двері. «Знову на нічну?» «Та куди ж дінешся?» – зітхнула жінка. «Треба ж комусь і цю роботу робити». У роздягальні Ніна перевдяглася в робочий халат і пішла приймати зміну. Її напарниця Людмила вже чекала з готовим звітом. «Сьогодні спокійно», – повідомила вона. «Двоє привезених вдень, бабуся з інфарктом і чоловік середніх років, Д Т П. Обох вже оформили, чекають на родичів. А, ще одного привезли буквально півгодини тому, молодий хлопець, самогубство. Поліція якраз закінчує». Ніна кивнула. Такі випадки, на жаль, були не рідкістю. Особливо останнім часом, коли багато людей втратили роботу через карантин і опинилися на межі виживання. «Добре, я прийняла. Йди додому, Людо, відпочивай», – сказала Ніна, беручи журнал. Коли напарниця пішла, Ніна зробила обхід приміщень, перевірила температуру в холодильних камерах. Все було в порядку. Вона сіла за стіл і взялася заповнювати документи. За годину у двері постукали. Це був слідчий Андрій, з яким Ніна була знайома вже не перший рік. «Добрий вечір, Ніно Петрівно», – привітався він. «Ми закінчили з оглядом тіла. Можете приступати до своєї роботи. Завтра вранці приїдуть родичі для впізнання». «Добре, дякую», – відповіла жінка. «Щось незвичайне?» Андрій похитав головою. На жаль, типовий випадок. Хлопцю було всього двадцять п'ять. Повісився у власній квартирі. Сусіди викликали поліцію, коли відчули запах. Пролежав там кілька днів.
Ніна зітхнула. Такі історії завжди викликали в неї сум і жаль за змарнованим молодим життям. Коли слідчий пішов, вона взяла необхідні інструменти і попрямувала до секційної зали. Її чекала звична робота – помити тіло, зробити останній макіяж перед тим, як родичі прийдуть прощатися. Увімкнувши яскраве світло, Ніна підійшла до столу, на якому лежало тіло молодого чоловіка, накрите простирадлом. Вона обережно відкинула тканину і завмерла, вражена побаченим. На грудях померлого було татуювання, величезний, майстерно виконаний фенікс. Птах немов оживав під світлом ламп, розправляючи вогняні крила, а під ним дрібним шрифтом був напис латиною «Повстаю з попелу». Ніна не могла відвести погляд від татуювання. Щось у ньому зачепило її душу, викликало дивне відчуття, ніби послання з іншого світу, адресоване особисто їй. Вона струснула головою, намагаючись відігнати ці думки. Треба було зосередитися на роботі. Але, миючи холодне тіло, Ніна знову і знову поверталася поглядом до вогняного птаха на грудях померлого. «Повстаю з попелу», – прошепотіла вона. І раптом відчула, як по спині пробігли мурашки. Ніби ці слова відкрили якісь потаємні двері в її душі, випустивши назовні щось давно забуте, поховане під рутиною буднів. Закінчивши роботу, Ніна ще довго сиділа в своїй каптерці, дивлячись у вікно на темне нічне небо. Вперше за багато років вона відчула дивне хвилювання, ніби от-от має статися щось важливе, щось, що змінить її життя. Наступного ранку Ніна ніяк не могла викинути з голови побачене татуювання. Воно переслідувало її в думках, з'являлося перед очима, коли вона заплющувала повіки. Повернувшись додому після зміни, вона одразу сіла за комп'ютер і почала шукати інформацію про Фенікса. Виявилося, що цей міфічний птах символізує відродження, оновлення, здатність почати все спочатку. За легендою, Фенікс згорає у власному полум'ї, а потім відроджується з попелу, щоб жити знову. Ніна читала статтю за статтею, все глибше занурюючись у символізм цього образу. «Ніно, ти не забула про мої ліки?» – покликала з сусідньої кімнати мати. «Зараз, мамо», – відповіла жінка, неохоче відриваючись від екрану. Поки вона відміряла краплі і допомагала матері прийняти ліки, в голові крутилися думки про власне життя. Коли востаннє вона відчувала себе по-справжньому живою? Коли востаннє робила щось для себе, а не тільки для інших? Після смерті чоловіка десять років тому Ніна ніби законсервувалася у своєму горі. Робота в морзі, догляд за хворою матір'ю, постійна нестача грошей – усе це затягнуло її як трясовина. Навіть син поїхав від цієї безнадії шукати кращої долі за кордоном.
Повстаю з попелу, прошепотіла Ніна, дивлячись на своє втомлене відображення у дзеркалі ванної кімнати. І раптом відчула, як щось всередині відгукнулося на ці слова, якась дивно забута сила, прагнення до життя. Ввечері, збираючись на чергову нічну зміну, Ніна довше звичайного затрималася біля дзеркала. Вперше за багато років критично оглянула себе. Посічене сиве волосся, зморшки навколо очей, старомодний одяг. Коли вона перестала дбати про свою зовнішність? Коли змирилася з тим, що старіє раніше часу? На роботі її чекав сюрприз. Виявилося, що родичі самогубці не приїхали на впізнання. Слідчий Андрій розповів, що у хлопця була тільки мати, яка живе десь у Білорусі. Вона відмовилася приїжджати, сказала кремувати тіло і прислати урну поштою. Як же так? Здивувалася Ніна. Такий молодий хлопець і нікому не потрібен. Буває й таке, зітхнув Андрій. До речі, ми знайшли його щоденник. Виявляється, він був художником-татуювальником, мав свою студію, але через карантин довелося закрити. Борги, депресія – класична історія. Ніна відчула, як защеміло серце. Вона згадала фенікса на грудях хлопця, мабуть, сам собі набив, як останній крик про допомогу, але ніхто не почув, не зрозумів. Після розмови з Андрієм вона довго сиділа в каптерці, гортаючи в телефоні фотографії татуювань. Раніше вона вважала це проявом несмаку, але тепер бачила в них справжнє мистецтво. Кожне татуювання розповідало історію, несло певний сенс. А яку історію могла б розповісти я? Подумала Ніна. І раптом зрозуміла, що її життя останні десять років було схоже на застиглий попіл. Жодних змін, жодного руху вперед, тільки існування за інерцією. Вночі, коли всі справи були зроблені, Ніна дістала альбом, який завжди носила в сумці. Колись вона любила малювати, це було її маленьке хобі, єдина радість. Але після смерті чоловіка покинула і це. Тепер вона обережно погортала пожовклі сторінки зі старими ескізами, пальці самі потягнулися до олівця. До ранку вона створила кілька начерків фенікса, кожен раз різного, але незмінно прекрасного у своєму прагненні до відродження. Малюнки вийшли недосконалими, але в них було щось живе, справжнє, як і в її душі, що раптом прокинулася від довгого сну. Наступні дні принесли несподівані зміни. Ніна почала помічати речі, яких раніше не бачила. Наприклад, як красиво світить вранішнє сонце крізь голі гілки дерев, як пахне свіжозварена кава в маленькій кав'ярні біля лікарні, як посміхаються люди на вулицях, незважаючи на холод і сірість пізньої осені.
Вона купила собі новий блокнот для малювання і кольорові олівці. Тепер кожну вільну хвилину присвячувала творчості. Спочатку малювала тільки феніксів різних форм і розмірів у різних позах. Потім почала експериментувати з іншими образами – квітами, метеликами, химерними візерунками. «Ти якась дивна останнім часом», – зауважила її напарниця Людмила. «Ніби помолодшала». Ніна тільки посміхнулася. Вона й сама помічала зміни, і не тільки внутрішні. Вперше за багато років записалася до перукаря, зробила сучасну стрижку. Купила кілька нових речей замість старих светрів, почала фарбувати сиве волосся. Одного вечора, розбираючи речі померлого татуювальника, їх так ніхто й не забрав. Ніна знайшла записник з ескізами. Це було справжнє откровення, кожен малюнок дихав життям і красою. Під багатьма були написані історії людей, для яких вони створювалися. Історії про кохання і втрати, про подолання труднощів і нові початки. «Можна я залишу собі цей записник?» – запитала вона у слідчого Андрія. «Все одно його нікому віддавати». «Беріть, звісно», – махнув рукою той. «Тільки не розумію, навіщо він вам?» А Ніна розуміла. Кожен вечір вона гортала сторінки, вивчала техніку малюнків, читала історії. Поступово в її голові почала формуватися дивна ідея. Спочатку вона відганяла її як божевільну, але думка поверталася знову і знову. Якось, набравшись сміливості, вона зайшла в тату-салон. Просто подивитися, як це виглядає зсередини. Молода майстриня Оксана привітно зустріла її, показала свої роботи, розповіла про процес. «Знаєте, – сказала Оксана, розглядаючи малюнки Ніни, – у вас є талант. Трохи попрактикуватися з технікою і могли б стати непоганим майстром». «Та що ви, який з мене майстер?» – зніяковіла Ніна. «Мені вже за сорок». І що? Мистецтво не має віку, а татуювання зараз дуже популярні серед людей будь-якого віку, особливо символічні, як ваші фенікси. Ця розмова не давала Ніні спокою. Вона почала шукати інформацію про навчання тату-майстрів, дивитися онлайн-уроки. Виявилося, що можна пройти базовий курс за кілька місяців. Звісно, це коштувало грошей, але... «Мамо», – сказала вона якось увечері, – «я хочу тобі дещо розповісти». Мати уважно вислухала її плани, потім довго мовчала. «Знаєш», – нарешті промовила вона, – «я давно не бачила тебе такою живою. Якщо хочеш спробувати, пробуй. Гроші, які я відкладала на похорон, візьми. Мені вони поки що не знадобляться». Ніна розплакалася і обійняла матір. Вперше за багато років вони говорили не про хвороби і ліки, а про майбутнє. І це майбутнє раптом перестало здаватися безнадійно сірим.
На роботі вона подала заяву про відпустку за свій рахунок. Начальство здивувалося, раніше вона ніколи не брала відпустку просто так, але заяву підписали. «Ти що, здуріла?» – обурювалася Людмила. «Яке татуювання в твоєму віці? Та ще й вчитися на майстра. Ти ж санітарка в морзі забула?» «Саме тому, – спокійно відповіла Ніна, – я надивилася на смерть. Тепер хочу побачити, як народжується нове життя. Кожне татуювання – це історія відродження, як фенікс з попелу». Навчання виявилося складнішим, ніж Ніна очікувала. Спочатку вона тренувалася на штучній шкірі, витрачаючи години на відпрацювання кожного руху. Пальці, звиклі до грубої роботи в морзі, тепер мали навчитися тонким точним рухам. Часто боліла спина від незвичної пози, очі втомлювалися від напруження, але вона не здавалася. Щовечора, повернувшись з роботи і нагодувавши матір, сідала за навчання. Дивилася відеоуроки, практикувалася, вивчала анатомію і теорію кольору. В її кімнаті з'явився спеціальний стіл з лампою, полиці заповнилися альбоми з ескізами та книгами про мистецтво татуювання. Оксана з тату-салону стала її наставницею і подругою. Молода майстриня захоплювалася завзятістю Ніни, її прагненням опанувати нове ремесло. «Знаєш, – сказала якось Оксана, – у тебе особливий погляд на татуювання. Ти бачиш у них не просто малюнки, а історії людських душ». Перше справжнє татуювання Ніна зробила через три місяці навчання. Це була маленька квітка на зап'ясті Оксани, простий малюнок, але кожна лінія була наповнена особливим змістом. «Бачиш, – посміхнулася Оксана, розглядаючи результат, – у тебе талант, твої руки знають, як торкатися шкіри, щоб не завдати болю. Поступово Ніна почала брати замовлення, спочатку прості, потім складніші. Кожному клієнту вона приділяла особливу увагу, вислуховувала історію, що стояла за бажанням зробити татуювання. І для кожного створювала унікальний дизайн, який відображав саме його шлях, його переживання. Син, дізнавшись про мамині зміни, спочатку не повірив. «Мамо, ти жартуєш? Татуювання? Ти ж завжди була проти цього». Але коли вона надіслала йому фотографії своїх робіт, замовк на кілька хвилин, а потім сказав: «Знаєш, це неймовірно, я пишаюся тобою». Через півроку Ніна зрозуміла, що більше не може поєднувати роботу в морзі з новою справою. Вона написала заяву про звільнення. Начальство було шоковане, колеги крутили пальцем біля скроні. Але вона вже не зважала на чужу думку.
Ти впевнена? Запитав слідчий Андрій, коли вона прийшла забирати трудову книжку. Все-таки стабільна робота, пенсія. Впевнена, відповіла Ніна. Знаєш, той хлопець з Феніксом, він помер, але його послання живе. Кожен має право на переродження, на новий початок, навіть якщо всі навколо вважають це божевіллям. Оксана запропонувала Ніні місце у своєму салоні. У тебе вже є постійні клієнти, і їх стає все більше, а мені потрібен майстер з твоїм підходом до справи. Перші тижні на новій роботі були важкими. Доводилося звикати до іншого ритму життя, до спілкування з людьми, до нової відповідальності. Але кожного разу, коли клієнт дивився в дзеркало на щойно завершене татуювання і в його очах з'являлися сльози радості, Ніна розуміла – вона на правильному шляху. Одного холодного грудневого вечора до салону зайшла молода жінка. Вона довго розглядала роботи майстрів на стінах, а потім попросила поговорити з Ніною особисто. «Мене звати Марина», – представилася відвідувачка. «Мені порадили вас як майстра, який вміє працювати з особливими історіями». Жінка закотила рукав і показала старі шрами на зап'ясті. Це було три роки тому. Я втратила дитину на пізньому терміні вагітності і не змогла з цим впоратися, але вижила. Тепер хочу зробити татуювання, яке нагадуватиме мені щодня, що я сильніша, ніж думала. Ніна взяла альбом і почала малювати. Лінії складалися в образ маленького фенікса, який виростав із квітки лотоса. Лотос проростає крізь бруд і темряву, щоб розквітнути на поверхні води, пояснила вона. А фенікс символізує відродження. Марина розплакалася, побачивши ескіз. Це саме те, що я відчуваю, ніби ви зазирнули в мою душу. Під час сеансу вони багато розмовляли. Виявилося, що Марина працює психологом у кризовому центрі, допомагає людям, які пережили травматичний досвід. «Знаєте, – сказала вона, – ваші татуювання – це теж свого роду терапія. Ви допомагаєте людям прийняти свій досвід і рухатися далі». Після цього випадку до Ніни почали приходити особливі клієнти, люди з важкими історіями, які шукали спосіб зцілення через мистецтво татуювання. Вона робила візерунки, що приховували шрами від операцій, створювала символи перемоги над хворобами, малювала образи, що допомагали відпустити минуле. Кожна історія зачіпала її душу, додавала нових барв до власного досвіду. Вона вже не соромилася своєї роботи, навпаки, пишалася тим, що може допомагати людям таким особливим способом. Мати, яка спочатку скептично ставилася до нової професії доньки, тепер з гордістю розповідала сусідкам про її успіхи. Навіть показувала альбом з фотографіями робіт, звісно, тільки тих, які можна було показувати літнім жінкам.
Син приїхав на Різдво і привіз особливий подарунок – професійну лампу для роботи і набір найкращих пігментів. «Знаєш, мамо, – сказав він, – я ніколи не бачив тебе такою щасливою, навіть в дитинстві, коли тато був живий». А одного дня до салону завітав слідчий Андрій. Він довго м'явся, перш ніж зізнатися. «Розумієш, Ніно, у мене є шрам від кулі. Десять років ношу, соромлюся на пляж ходити. Може, придумаєш щось?» Ніна створила для нього дизайн, де шрам ставав частиною карти зоряного неба. «Кожен шрам – це історія виживання», – пояснила вона, – «а зорі указують шлях додому». Поступово навколо неї сформувалося особливе коло клієнтів, людей, які шукали не просто красивий малюнок на тілі, а спосіб трансформації свого досвіду в мистецтво. Вони приходили зі своїми історіями болю, втрат, подолання труднощів, а йшли з новим розумінням себе і свого шляху. Напередодні Нового року Ніна отримала незвичайного клієнта. До салону прийшла літня жінка років сімдесяти. Вона довго стояла біля вітрини, а потім рішуче відчинила двері. «Я хочу зробити татуювання», – сказала вона без передмов. «Мені сказали, що ви беретеся за складні випадки». Жінка представилася Галиною Степанівною, колишньою вчителькою літератури. Вона розповіла, що все життя прожила правильно, так, як від неї очікували інші. Вийшла заміж за того, кого схвалили батьки, працювала там, де було потрібно, ніколи не дозволяла собі нічого екстравагантного. «А тепер я хвора на рак», – спокійно сказала вона. «Лікарі дають кілька місяців. І знаєте що? Я більше не хочу жити чужим життям. Хочу зробити щось божевільне, щось своє. Хочу татуювання, метелика. Бо все життя почувалася лялечкою, а тепер час летіти». Ніна була вражена. Вона створила для Галини Степанівни особливий дизайн, не просто метелика, а цілу композицію, де метелик вилітав з розкритої книги, залишаючи за собою слід з літер, що складалися в слова «Нарешті вільна». Під час сеансу вони говорили про літературу, про життя, про страхи і мрії. Галина Степанівна розповідала про вірші, які писала таємно все життя і ніколи нікому не показувала. Про те, як мріяла подорожувати, але завжди знаходила причини залишитися вдома. «Знаєте, – сказала вона, розглядаючи готове татуювання, – я не шкодую, що роблю це лише зараз. Мабуть, саме зараз я дозріла до того, щоб стати собою».
Ця зустріч змусила Ніну багато думати про власне життя. Вона згадала роки, проведені в морзі, свій страх перед змінами, звичку ховатися за обов'язками і рутиною. Як багато часу вона втратила, боячись жити повним життям. Якось увечері вона дістала записник того молодого татуювальника, з якого все почалося. Перегортаючи сторінки, вона раптом зрозуміла: можливо, його смерть не була марною. Його останнє послання, «Фенікс на грудях», змінило не тільки її життя, але й життя багатьох інших людей, яким вона тепер допомагала знайти свій шлях до відродження. Ніна вирішила написати книгу. Не просто альбом з татуюваннями, а збірку історій про людей, які наважилися змінити своє життя, прийняти свої шрами, перетворити біль на мистецтво. Вона почала записувати розповіді своїх клієнтів, звісно, з їхньої згоди, замальовувати ескізи, додавати свої роздуми про значення символів і образів. Оксана, побачивши чернетки, загорілася ідеєю. «Давай зробимо виставку, фотографії татуювань, історії, твої малюнки – це буде щось особливе. Покажемо людям, що татуювання – це не просто мода чи бунт, а спосіб зцілення і трансформації». Виставка відкрилася в невеликій галереї в центрі міста на початку весни. Ніна довго сумнівалася, чи варто це робити, але підтримка клієнтів, які погодилися поділитися своїми історіями, додала їй сміливості. На стінах галереї розмістили великі фотографії татуювань, кожна зі своєю історією, написаною від руки. Поруч ескізи з записника загиблого татуювальника і малюнки самої Ніни. У центрі залу величезне зображення Фенікса, того самого, з якого все почалося. На відкриття прийшло багато людей. Марина зі своїм лотосом, Андрій зі своїм зоряним небом, десятки інших клієнтів, чиї історії стали частиною виставки. Прийшла навіть Галина Степанівна, схудла, але з яскравим блиском в очах і новим татуюванням на іншому плечі, цитатою з улюбленого вірша. Син приїхав з Польщі спеціально на відкриття. Він привіз свою дівчину і, що найважливіше, новину про те, що повертається в Україну, відкриватиме з друзями власний бізнес. «Знаєш, мамо, – сказав він, – твій приклад надихнув мене. Ти показала, що ніколи не пізно почати нове життя». Людмила, колишня напарниця з моргу, спочатку відмовлялася прийти на виставку, але цікавість перемогла. Вона довго ходила залом, вчитувалася в історії, а потім підійшла до Ніни зі сльозами на очах. «Пробач, що не вірила в тебе. Ти зробила щось неймовірне».
Місцеві журналісти зняли репортаж про виставку. Історія санітарки моргу, яка стала татуювальницею і допомагає людям трансформувати їхній біль у мистецтво, зацікавила навіть національні медіа. Але Ніна не прагнула слави. Для неї важливішим було те, що її досвід міг надихнути інших не боятися змін. Після виставки до неї почали звертатися люди з інших міст. Дехто приїздив здалеку, щоб саме вона зробила їм татуювання. Довелося відкрити власну студію, більшу, зі спеціальним простором для консультацій і розмов з клієнтами. Книга, яку вона писала, поступово перетворилася на щось більше, ніж просто збірку історій. Це став своєрідний посібник з арт-терапії через татуювання. Видавництво, яке зацікавилося проектом, запропонувало зробити серію подібних книг. Якось, розбираючи старі речі, Ніна знайшла фотографію себе колишньої, втомленої жінки в сірому светрі з порожнім поглядом. Поруч поклала нове фото з відкриття виставки. Різниця була разючою. Тепер з дзеркала на неї дивилася впевнена, сповнена життя жінка, в очах якої світився вогонь творчості і любові до своєї справи. На її власному тілі тепер теж був фенікс, не точна копія того першого, а її власна версія. Птах, що здіймається з попелу, але не сам. Він піднімає на своїх крилах інших, допомагає їм знайти силу для відродження. Наприкінці року вона отримала листа з Білорусі, писала мати того самого хлопця-татуювальника. Вона побачила репортаж про виставку і хотіла подякувати за те, що справа її сина живе і допомагає іншим людям знаходити свій шлях. «Знаєте, – написала жінка, – мій син вірив, що кожне татуювання – це історія трансформації. Він казав, що ми наносимо на шкіру те, що вже змінило нас зсередини. Я рада, що його останнє послання було почуте і зрозуміле». Ніна довго дивилася на цього листа, а потім додала його до свого альбому історій. Тепер вона точно знала, немає нічого неможливого, якщо ти готовий прислухатися до знаків долі і мати сміливість змінитися. Як фенікс, що відроджується з попелу, кожна людина має шанс почати нове життя. Треба тільки повірити в себе і зробити перший крок.